Усім доброго здоров'я! Сьогодні дуже коротке, але, сподіваюся, інформативне відео для тих, хто займається або хоче займатися копченням в домашніх умовах. Хочу показати, як я виготовляю тріску для копчення, і вона в мене дещо особлива. Тому відразу нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно, я лише ділюся власним досвідом. Тріску я виготовляю. Ось, наприклад, в минулому році обрізали, уже достатньо висохло, це слива, може бути вишня, черешня. Яблуню, до речі, не використовую. Ось це вільха, привезли дрова. Спеціально попросив, щоб привезли кілька штук із вільхи. Я її поколов, теж підсушив, ось такі. Вона дуже так специфічно колиться. І буду я нарізати її на циркулярці. І хочу звернути увагу, якими це шматками я роблю. Основна маса тріски попала прямо у відро. Все, що не попало, я додатково сюди збираю. Потім я беру таке сито.
І просіваю від тирси тріску. Хочу звернути увагу, отакі шматки я й використовую. Товщина їх приблизно сантиметр, а габарити вже які вийдуть. Оце всі такі шматочки я використовую. Є там меншенькі, є більшенькі. Раніше я пробував палити тріску разом з тирсою, але нікому не раджу цього робити, бо дуже забивається димогенератор. До речі, ось такі обрізки, які вже небезпечно різати на циркулярці, я також використовую, просто вкидаю їх в димогенератор між цими шматочками, і все прекрасно горить, і все дає достатньо диму. Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватись на мій канал. І нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом.